З перших днів Великої війни ця криворізька локація стала орієнтиром для вимушено переміщених осіб з багатьох областей України.
Народний дом – це пункт прийому переселенців. І вже двадцять четвертого, десь у шостій, ми вже приймали перших переселенців. Це була Луганська область. І, до, <laughs> на жаль, на жаль, до цієї години ми їх і приймаємо. На сьогоднішній день йде Донецька область, моя рідна. Коли ти там залишаєш все, все життя, от як наші бабусеньки приїжджають, дідусеньки, це дуже тяжко.
У ці вихідні Ніна Миколаївна та ще дві літні жінки відважилися лишити власні домівки у Покровському районі. Кажуть, на такий крок наважувались довго.
Думаємо, кому ми нужні пенсіонери? Ми думали, що будемо сидіти вдома. А вони взяли нас в кільце. От, в кільце взяли, і тоді вже тяжко було, все летить, все горить. Я два місяці не їла, в холоді сиділа. Вода в хаті замерзла, вони побили димарі, криші побили, щоб не топили печки. Ще не роблять руки, вони трошки попримерзали.
Дорогою, говорять жінки, зустріли на своє щастя криворізьких волонтерів.
Дійшли ми до траси, от, і тут їде машина, рятувальник Кривбас. Ми махнули рукою, бо ми вже не знали, що робити. І вони нас врятували. Забрали, привезли сюди, в Кривий Ріг. Встрітили нас гарненько. І нас оце опікують, накормили по дорозі. А я кажу, я так хочу борщу. І з перцем острим, я остре дуже люблю. І вони нас накормили, хлопці, потім привезли сюди. Дівчатка встрітили дуже гарненько.
Валентина Темченко, психологиня організації «Гіда-центр», каже, допомога В П О на початку Великої війни і зараз дещо різниться.
Тоді люди в стресі були, треба було людину тут і зараз підтримати, да, і зняти напруження, дати їй вообще поняття, що вона може жити. Зараз вже це більше про те, що їй треба направляти, що все зміниться, колись ви, вони всі хочуть приїхати додому назад. Бабуськи всі хочуть до своїх садів і хочуть там квіти свої знову вирощувати, вони тільки цим живуть. І майже у всіх переїхали внуки, да, за кордоном, і в них оце горе, що вони внуків не бачать. Це такі дві зараз самі такі великі для них проблеми.
Наша громадська організація допомагає людям ще з п'ятнадцятого року. Коли почалося, почалась війна у двадцять другому році, до нас звернувся Юрій Григорович і запропонував возглавити тут штаб. Ми коли починали працювати, нас всього було чотири чоловіка в громадській оцій організації. На сьогоднішній день нас почти п'ятдесят чоловік. Ми працюємо не тільки в Народному домі, але й ми охватуємо всю Дніпропетровську область, це села, районні центри, і плюс ближ, ближайші Херсонську область охвачуємо, допомагаємо людям і Гуманітаркою допомагаємо, і психологи наші працюють, соцпрацівники роб- е, роблять. Дуже багато е, при- приділяємо уваги це дітям. На сьогоднішній день люди приходять, у нас дуже гарно обладнана і медична кімната, у нас обладнане, і де люди можуть речі отримати, де можна гуманітарку отримати.
Що інтенсивніші бойові дії, то більше людей шукають прихистку в безпечніших регіонах. На сьогодні у Кривому Розі вісімдесят тисяч вимушених переселенців. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.